Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова і Медіацентр України «Ukrinform» розпочинає свою роботу сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити, перший наш захід буде присвячений підсумкам Ukraine Recovery Conference двадцять двадцять чотири, яка відбулася цими днями одинадцятого-дванадцятого червня у Берліні. Ми знаємо, що вона об'єднала лідерів урядів низки країн, представників міжнародної організації, представників бізнесу, громадянського суспільства. І це вже стала третя така конференція, темою якої стала Україна. Тож хочу представити вам нашу спікерку сьогодні. Це Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки. Пані Юлію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пані Юлію, тож хочеться розпочати нашу розмову саме з основних підсумків Recovery Ukraine Conference, які вони, які значущі рішення були прийняті.
Дякую дуже. І мені здається, що сам масштаб конференції, який відбувався в Берліні, це вже, якщо чесно, важливий підсумок. Більше трьох тисяч учасників. І дуже важливо, що були представлені і малі, малі містечка, і були представлені великі бізнес-асоціації, і керівники великих бізнесів, десятки керівників політичних делегацій. Також, звичайно, всіх цікавила, а яка ж сума зобов'язання і кількість підписаних угод, чи є реальні практичні результати від цієї конференції. Так, є шістнадцять мільярдів – це сума зобов'язань і більше ста підписаних договорів і контрактів. Дуже важливо, що три такі великі альянси було анонсовано. Це підтримка малого та середнього бізнесу на сім мільярдів доларів, це розвиток регіонів на два мільярди доларів та великий блок, якому насправді дуже багато уваги було присвячено цій конференції, це навчання, перенавчання українців. І е, такий альянс, який називався Skills, Skills Alliance, це сімсот мільйонів доларів саме на, на зазначені цілі. Ми, по суті, на цьому, на цій конференції запустили інвестиційний механізм в рамках Ukraine Facility, який, ми сподіваємося, допоможе Україні в майбутньому залучити сорок мільярдів євро додаткових інвестицій. Якщо говорити в більш широкому контексті, то на конференції, звичайно, увага була присвячена і оборонці, оборонним підприємствам, тому що навіть сама назва конференції United in Recovery, United in Defense говорить про те, що якраз з'явився оцей акцент на, на розвиток В П К. І якраз під час конференції було оголошено про створення нових оборонних підприємств, страхування військових ризиків. І, наприклад, в сфері О П К напередодні ю ар сі відбулося відкриття першого в Україні спільного підприємства «Укроборонпрому» і німецького «Райнметалу» з ремонту та виробництва бронетехніки. І наступний логічний крок – це ремонт вже танків сімейства «Леопард» в Україні та локалізація виробництва Б М П «Лінкс». Ми сподіваємося, що щонайменше одна така машина буде до кінця року зібрана. Ми, що, що стосується економічного блоку, то під час ю ар сі ми зробили внесок в активніше залучення інвесторів на український ринок через кілька важливих кроків. Ми, по суті, розпочинаємо проєкт по Preparation Facility, по побудові. Що таке Preparation Facility? Це, по суті, інституція або інфраструктура, я б скоріше так сказала, для того, щоб навчитись готувати якісні інвестиційні проекти і робити і готувати їх не тільки на центральному рівні, а, звичайно, на регіональному.
Тобто експерти будуть допомагати готувати так, так звані bankable проекти для того, щоб потім під них мати можливість залучати інвестиції. Тому що проблема залучення фінансування, вона є комплексною. І, звичайно, що для інвестора будь-якого ризиковано заходити в проект, не маючи feasibility study, і тому новий інструмент частково це вирішує, якраз буде допомагати громадам і центральним органам виконавчої влади готувати такі проекти. Другий, мені здається, важливий акцент – це страхування від воєнних ризиків. Мені е, е, пригадується, що кожна конференція з відбудови і в Лугано, і в, в Лондоні мала компонент по обговоренню страхування військових ризиків. Але я, я вже б сказала, що на цій третій конференції відбулася певна еволюція цієї ідеї, цієї теми, і американська корпорація з фінансування міжнародного розвитку ді еф сі, вона розширила інструменти страхування, і нові угоди вони будуть охоплювати перестрахування на суму п'ятдесят мільйонів доларів за посеред-, за посередництва ООН з метою формування портфелю страхових полісів від воєнних ризиків для компаній, що працюють в Україні. І ще окремо сто п'ятдесят мільйонів доларів буде спрямовано на страхування політичних ризиків для підтримки операцій, які будуть укладатися в аграрному експортному секторі. І е, також договір страхування політичних ризиків на суму понад сто п'ятдесят два мільйонів доларів для українських компаній, які будуть е, працювати в виробничому секторі. Е, і е, третій аспект – це якраз залучення приватного сектору. Як я вже сказала, що відбувся запуск інвестиційного компоненту в рамках Ukraine Facility, який має назву Ukraine Investment Framework, і Європейська комісія підписала перших чотирнадцять угод про фінансування та гарантії з різними міжнародними фінансовими установами. Я вам просто нагадаю, що Ukraine Facility – це план на наступні чотири роки, який передбачає виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро і який передбачає не тільки пряму бюджетну підтримку, а й інвестиційний фреймворк. Це можливість здійснювати в можливість реалізовувати інвестиційні проекти під гарантії ай еф ай сів, ді еф ай сів. Якраз от на конференції, яка відбулася в Берліні, відбувся цей старт на фінансування перших інвестиційних проєктів. Це угоди, які включають один мільярд євро кредитних гарантій і чотириста мільйонів євро змішаних гарантій. Крім того, дуже важливо, що українські компанії, приватний бізнес підписали угоди з німецькими та міжнародними партнерами. Мені, мені відомо про чотирнадцять бізнес-угод на суму понад п'ятсот шістдесят мільйонів євро. Я думаю, що насправді їх було більше, тому що Половина учасників на берлінському ю ар сі якраз складалися з представників бізнесу, які дуже активно проводили бесіди, приймали участь в круглих столах, в сайд-івентах і вели перемовини. Крім того, ми запустили і провели засідання Business Advisory Council. Це ідея, яку просувала спеціально повноважена Пенні Пріцкер і мій візаві віце-канцлер Роберт Хабек, і воно все увінчалося в Business Advisory Council, який запустив свою роботу теж під час ю ар сі. Це консультаційна рада, до якої увійшли сі і о провідних компаній, бізнес-асоціацій з США, з Великобританії, з Норвегії, з країн ЄС та України, і які дуже важливо зацікавлені інвестувати в економіку України. І ця платформа буде надавати практичні поради для того, щоб покращити бізнес-клімат. Але мені видається, що найголовніше це те, що наші все-таки учасники Business Advisory Council почули і зрозуміли, що для нас кей пі ай роботи цієї установи буде залучення конкретних інвестицій в приватний сектор України. Тому що насправді Україна має досвід створення багатьох громадських рад, на яких обговорюється поліпшення підприємницького середовища, реалізація реформ, але для нас важливо, що якраз ця рада буде мати практичний сенс і конкретний кей пі ай – це саме залучення інвестицій. Що стосується...
Пані Юлію,
Так. То я можу довго розказувати про, про, про Берлін. Да.
я, я б хотіла дійсно відмітити те, що ми всі стежили за конференцією, безумовно, і здавалося на відстані таке враження, що дійсно наш бізнес і громадський сектор був більше представлений на неї, ніж на попередніх. Тож хочеться від вас почути, у чому була дійсна різниця по атмосфері Берліну, да, і чи дійсно ви побачили, що настрій наших партнерів щодо відновлення і допомоги України у відновленні, він зберігається?
В Лугано ми презентували тоді як уряд, як держава сім принципів відбудови. Ви їх дуже часто чуєте, вони зараз зведені, по суті, до двох універсальних фраз – це Build Back Better і Whole Society Approach. Він, такі принципи не перебрався в Лондон, але вже був тоді в Лондоні більший акцент на приватний сектор. Берлін став продовженням напрацьованих двох конференцій, але з більш широкою рамкою. Були декілька основних стрімів. Це бізнес, людський капітал, регіональний вимір та євроінтеграція. Тобто такі чотири dimensions, які були присутні, це була найбільш широка рамка із всіх попередніх конференцій. Ми чули в Лондоні, що бізнес-спільноті не вистачало уваги, тому від початку якраз робила ставка на приватний сектор. І ми також відзначали компаній, які вже інвестують в Україну. Ми провели сім круглих столів інвестиційних з професійною дискусією: енергетика, водень, зелена металургія, транспорт, логістика. І, звісно, якраз ми вже з вами про це говорили, було підписано десятки двосторонніх угод з бізнесом. Що стосується людського виміру, якраз мені здається, що це один із найголовніших dimensions, які були і обговорень довкола цього, тому що питання відновлення фізичного, ментального здоров'я українців і, звісно ж, створення умов для повернення українців, інтеграція в ринок праці, подолання структурного безробіття, яке зараз виникає, це питання, яке турбують нас, як урядовців, вочевидь, і турбує бізнес. Ми проводили дослідження, п'ятдесят сім відсотків бізнесу каже, що це питання номер один. Питання навчання працівників, питання повернення українців. Тому якраз цьому, цій дискусії було присвячено дуже багато панелей, і якраз оголошений СКІ Альянс – це відповідь на наш запит, як нам наші партнери можуть допомогти в навчанні, перенавчанні і створенні умов для повернення українців. Третій аспект – це місцевий регіональний вимір, це розвиток наших регіонів, це пріоритет. І, звичайно, що були представлені місцеві громади, були представлені сто двадцять працівників, представляли, мали можливість презентувати власні проекти розвитку. І якраз запит від місцевих громад направлений на те, щоб надати їм інституційну допомогу в частині того, щоб навчитися робити якісні проекти для залучення коштів. Ми на нього отримали відповідь, і якраз і Світовий банк, і Є Б Р Р, і ЇП, всі зараз будемо працювати над тим, щоб оцей feasibility project, project preparation у нас запрацював на рівні регіонів і на рівні центрального органу влади, для того, щоб ми могли робити pre-feasibility study, feasibility study проєктів і для того, щоб дати регіонам можливість залучати кошти не тільки в, в рамках бюджетної підтримки, але якраз приватні кошти. І, звичайно, вимір ЄС. Ми почули перші конкретні єврооптимістичні новини щодо того, що розпочати наші переговори про вступ. Ми очікуємо відповідні рішення впродовж цього місяця. І мені здається, що ваше перше питання говорить про те, що які настрої, чи ми відчули підтримку партнерів. Мені здається, що така кількість учасників і партнерів, які доєдналися до нашої конференції, говорить сам за себе, і Захід з нами, наші партнери з нами, і Україна на перших шпальтах цього тижня не тільки через ю ар сі, а через Формулу миру, через дуже активну участь нашого президента в заходах. Тому Захід з нами готовий реагувати, допомагати з нашими поточними викликами і готовий допомагати нам відновлюватися, як, як я вже сказала, на принципах Build Back Better.
Пані Юлію, питання, яке традиційно буде багато, вже багато обговорюється і буде багато обговорюватися у нашому суспільстві, це щодо пріоритетів фінансування тих чи інших проєктів. Хто буде визначатися, як будуть визначатися ці пріоритети і хто буде тим, хто приймає рішення щодо фінансування тих чи інших проєктів?
Якщо ми кажемо про фінансування проєктів, ми зараз працюємо над тим, щоб створити юніт, який буде займатися управлінням публічними фінансами. Такий юніт буде створений і в Міністерстві економіки, і в Міністерстві фінансів, і це наші, насправді, і євро зобов'язання, і євроінтеграційні зобов'язання, зобов'язання в рамках Ukraine Facility. І в такій якраз на стороні Міністерства економіки буде задача розробити методологію того, яким чином мають пріоритизуватися ці проєкти. Тому наша задача впродовж двох-трьох місяців це напрацювати. В вересні буде у нас представлена нами методологія якраз і підхід до, до вибору проєктів.
Чи вже розуміємо ми, які будуть пріоритетні напрями діяльності або сфери, які точно вже будуть пріоритетом для вас?
Ну, я зараз не б хотіла б розказувати і казати, що буде до методології, тому що дійсно воно в процесі напрацювання, але я би сказала про інше. Наш пріоритет фінансування зараз, вочевидь, це енергетика. І я думаю, що енергетика буде залишатися впродовж наступних років, а не тільки сьогодні, тому що ви знаєте, що системними обстрілами Росія знищила дев'ять гігават електроенергії, це половина від доступних потужностей. Вочевидь, що задача зробити так, як, щоб відновити частину втраченого обладнання і знайти можливість в перспективі побудувати ще додатковий гігават генерації. Тому якраз і повертаючись до нашої з вами дискусії по ю ар сі, США якраз там оголосила пакет фінансової підтримки для відновлення енергетики. Понад вісімсот мільйонів доларів. Тобто не тільки ми фінансуємо ці витрати з нашого державного бюджету, а наші партнери допомагають нам відновити втрачене обладнання і також допомогти з ремонтом енергетичної інфраструктури, і допомогти також залучити приватні інвестиції в, в, в сферу енергетики і, звичайно, захистити енергетичну інфраструктуру. Це така була миттєва реакція. Мені здається, що дуже виразний сигнал, що наше відновлення також у фокусі партнерів і, в першу чергу, відновлення енергетики. І, до речі, енергетику я не зазначила як dimension, тому що це, це не була як окрема, окремий напрямок цієї конференції, але я б сказала так, це була наскрізна тема всіх дискусій на конференції, тому що всі розуміють, що енергетика, стабільне енергопостачання – це запорука успіху роботи українських підприємств, і в ситуації ми не втомлюємося дякувати нашим партнерам, але ситуація, коли війна триває і нам потрібно забезпечувати армію, нам потрібен сильний працюючий бізнес, і, звичайно, що питання енергетики для них і питання трудового, трудових ресурсів – це пріоритет.
Ще одна тема, яка є дуже важливою для всіх нас і яка обговорювалася саме на конференції, це компенсація з країни-агресорки. Тож якими буде рішення щодо стягнення?
Якраз напередодні конференції в Берліні, ви знаєте, що відбулася зустріч країн Великої Сімки, і було прийнято надважливе рішення. Я вважаю, що воно революційне, історичне, про те, що ми зможемо використовувати прибутки від конфіскованих російських активів. Ну, по суті, нам нададуть кредит на п'ятдесят мільярдів доларів, і які якраз ці п'ятдесят мільярдів допоможуть нам стабілізувати і забезпечити нашу макростабільність у двадцять п'ятому році. І якраз за рахунок того, що це стало можливим за рахунок того, що ви знаєте, що триста мільярдів заморожених російських активів на сьогоднішній день, вони заморожені в Європейському Союзі, є частина активів в США, Великобританії, інших країнах, і тому якраз можливість використовувати надприбутки дало змогу прийняти це рішення про надання нам гранту в п'ятдесят мільярдів. І, звичайно, що рішення нам дозволяє трохи, як, як вам сказати, бути впев... трошки більше бути впевненому в двадцять п'ятому році. І зараз ми маємо можливість вже планувати і маємо можливість спрямувати ті ресурси на, на ті потреби, які ми вважаємо пріоритетними на сектор безпеки і оборони, розуміючи, що в двадцять п'ятому році У нас, ми сподіваємося, що макроекономічна стабільність завдяки цьому і цьому рішенню в тому числі буде забезпечена. Це надзвичайно важливе рішення, і сподіваємося, що зараз буде напрацьований механізм, і ми отримаємо ці гроші до кінця цього року.
Пані Юлі, я не можу вас не спитати про глобальний саміт миру, в якому ви нещодавно брали участь. Ми, було багато публікацій, багато заяв у медіа, безумовно, які, за якими ми всі стежили, які ми всі читали. Але хочеться почути вашу думку щодо а, вашого сприйняття того, що відбулося, і вашого персонального пулу перемог на цьому, на цьому заході.
Мені здається, що це дійсно по-справжньому був історичний день. Я теж бачила багато публікацій в українській медіа, в західній медіа, але для мене, для мене моє відчуття, що це дійсно історична подія. Тому що понад сто країн світу, міжнародних організацій доєднались на найвищому рівні. І, звичайно, що це день, коли ми неодноразово чули, що Україна, українці і наше майбутнє – це, безумовно, пріоритет. І пріоритет для представників всіх континентів, тому що були представники Латинської Америки, були представники Азії, Африки, Тихоокеанського регіону, не, не, не тільки Європи. І ми обговорювали три основні питання. Я, власне, була долучена до панелі, на якій представляла Україну, це продовольча безпека. Друга панель була ядерна безпека, і третя – звільнення полонених і повернення депортованих. І по цим всім трьом пунктам ми побачили, що є спільне прагнення майже всього світу до того, щоб забезпечити це. Формула миру, яка запропонована нашим президентом, я б сказала так, що вона виглядає як вихід за усталені дипломатичні рамки, але мені здається, що лише так можна підтвердити силу і значення існуючих правил. І щоб перемогти у війні, світ повинен знову підтвердити силу існуючих правил. І ми насправді неможливе зробили, що я вважаю, що це велика заслуга нашого президента, щоб ми показали, що здатні в прямому сенсі об'єднувати світ довкола питання миру в Україні. І в глобальному, ще раз, цей саміт, він підтвердив, що в глобальному світі безпека, вона тісно переплетена з економікою, і наслідки війни в Україні, вони відчуваються в кожному куточку світу. У мене на панелі виступав президент Кенії, президент Руанди, і вони всі казали, що Безпрецедентний стрибок цін на пшеницю навесні двадцять другого року в чотириста п'ятдесят доларів шокував повністю їх економіки, і вони зрозуміли, що війна в Україні, вона має абсолютно глобальні наслідки, і це глобальна війна. Я на свою, свого, свого боку теж мала можливість довести низку прикладів, яким чином світова спільнота допомагала нам виходити з цієї продовольчої кризи, але і нагадала, що для українських аграріїв це стало шоком, коли вони змушені були продавати пшеницю менше ніж за сто доларів. І відчули блокаду морських портів, аграрії стикнулися з замінуванням полів, і десять відсотків орних земель досі в Україні потенційно заміновані, і, вочевидь, нам потрібна ще ширша коаліція наших партнерів для того, щоб пришвидшити це, ці темпи. І якраз партнери ще раз підкреслили, що захист портової інфраструктури, розмінування морських шляхів, підтримка українських фермерів – це те, над чим ми маємо спільно працювати. І, звичайно, забезпечення експорту морськими шляхами. Тому, що стосується моєї панельної дискусії і моїх внутрішніх відчуттів на ній, мені здається, що це була прям одностайна позиція відносно того, що не може використовуватися продовольча безпека як, як зброя. І продовольча безпека – це важливе безперебійне виробництво і постачання продуктів харчування має бути забезпечено глобально. Тому необхідне вільне, повне, безпечне, безпечне судноплавство, так як це зазначено в стейтменті, доступ до морських портів на Чорному та Азовських морях. І продовольча безпека, вона не може бути, як англійською мовою weaponized, да? Вона не може бути зброєю в сучасному світі. І саме про це йшлося на наших дискусіях, і саме це викладено в, в комюніке, до якого приєдналися країни.
Пані Юлію, я дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки. А вже о одинадцятій тридцять ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни, тож залишайтеся з нами. Ми працюємо заради нашої перемоги і слава Україні!